23 років понизять мобілізаційний вік у 26-му році. Буде так? Чи буде пониження мобілізаційного віку до 23 років?
Угу. Мабуть, так. Знаєш чому? Тому що з пажа пішло, він молодий. А далі переживання. Люди хвилюватися, переживати будуть. Може таке бути. І ще один паж. Але тут свято пішло. Ага. Можливо, тут не так, як примусово, хоча ні. Думаю, що да. І можливо, що їм легко буде підписувати, ну, якщо вони обмежені були, неможливо було контракт підписати, то тепер це буде набагато швидше.
Ну, це буде примусова мобілізація, ну, тобто в хатах заходити брати.
І тут смерть, десятка пентаклів, тобто по-новому, це як новий, ну, не загон, я навіть не знаю, як сказати, нова бригада, яку будуть набирати отут однакових. Ну, щоб сказати, що їх в штурми відкидати, ні.
Ні, ні, це для бажаючих, чи це буде прямо обязаловка?
А ну, для бажаючих ще обязаловка. Ну, поки по картам, я думаю, що це буде, мабуть, обязаловка. Ну, давай глянемо.
Мгм.
Ну, мені здається, що да, якщо чесно. Тут карти тут показують двойственну ситуацію, тобто з якогось боку, не знаю, там якесь обмеження буде.
Мгм.
Можливо, не всіх, тому що якось, а далі йде навчання, отбор буде, чи якось не кожного можна буде призвати. Не скажу, що прям всіх будуть гребсти, але.
Давай так, чи